Привіт-привіт, мої найкращі!
Привіт, привіт, мої найкращі.
Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані».
Я Тамара, ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані».
І сьогодні у нас в гостях Олічка Матерна.
І сьогодні у нас в гостях Олічка Модерна.
Всі її знають і, мабуть, вже давно чекали, коли я запрошу.
І її знають, мабуть, вже давно чекали, коли я запрошу.
Привіт, Олю!
Привіт, Олю!
Привіт, привіт всім.
Дівчата, ви знаєте, мабуть, так само, як і у вас, у мене також багато роботи з'явилось навіть на огороді.
Дівчата, ви знаєте, саме як і у вас, у мене також багато роботи з'явилось навіть на огороді.
До чого я не люблю огород, але і в мене є робота.
До чого я не люблю огород, але і в мене є робота.
І за всіми цими заботами я забула, що я не зробила рекламу нашого стріму.
І за всіми цими заботами я забула, що я зробила рекламу нашого стріму.
От.
От.
Так, добрий вечір.
Так, добрий вечір.
Двоїться звук.
Боїться звук.
Не знаю, що робити, я знаю, що двоїться.
Не знаю, що робити, я знаю, що боїться.
Я вже і так, і так.
Я вже і так, і так.
А він все одно фонить.
А він все одно фонить.
Дівчата, я не знаю, що робити.
Дівчата, я не знаю, що робити.
Підкажіть, може хтось знає, що зробити, щоб звук не фонив.
Підкажіть, може хтось знає, що зробити, щоб звук не фонив.
Рада всіх бачити.
Рада всіх бачити.
Я не знаю, можливо, я ми скільки з Олею тренувалися, скільки раз заходили, і все рівно е, звук двоїться.
Я не знаю, можливо, я ми тільки з Олею тренувалися, скільки разів заходили, і все рівно е, звук двоїться.
Вибачте мене, будь ласка, буде поганий звук у нас.
Вибачте мене, будь ласка, буде поганий звук у нас.
Але є
Але
Я так
вихід.
є вихід.
думаю,
Ми зараз попросимо Олю, хай вона балакає, хай вона розказує, як вона докотилась до такого життя.
Ми зараз попросимо Олю, хай вона балакає, хай вона розказує, як вона докотилась до такого життя.
А ви задавайте їй питання, а я буду мовчати.
Питання, а я буду мовчати.
як я докотилась до такого життя. <laughs> Я цілий час в'язала. Добрий вечір, дівчатка. Я цілий час в'язала так собі, там трошки потім на закази в'язала, потім ще там, ну, всяко було, рідним багато в'язала. А потім я, коли вже не мала кому в'язати, то, ні, та я цілий час мала кому <laughs> в'язати, то я щось таке сказала.
Е, Я коли вже відкрила канал, і я хотіла показувати візерунки, тому що візерунків хочеться багато е, показати, багато пов'язати, а ти стільки речей не нав'яжеш, щоб всі візерунки випробувати. І так вийшло, що, <laughs> що я почала, в мене була така мрія випуска, в'язати візерунки, випускати майстер-класи з візерунками постійно. І, ну, і моя мрія здійснилася взагалі-то. Я спочатку, коли відкрила канал, у мене якийсь такий стан був, я хотіла знімати, показувати, і я знімала майстер-клас, сідала, сідала знімати, розкладала свої ниточки, і я не знала, що я маю розказувати, про що я маю говорити. Так могло бути п'ять і десять дублів, а потім якось потрошки, потрошки почала знімати ті майстер-класи, але вони в мене ну, не дуже вдалі виходили. Але якось з часом, з часом потрошки навчилася знімати. І якось вже відколи почався проект, спільний проект «Візерунки Йой», то я вже почала так кожен день майже інтенсивно знімати, і якось в мене кожен раз мені здається, що в мене досить гарно виходить, ну, порівняно з початком. Але зато, але зато я кожен раз випробовую інші візерунки, і швидко в мене кожен день новий візерунок на спицях.
Чудово.
Прикольно.
А ну, секунду.
Ну, секунду.
Е, я вдягла наушники.
Е, я вдягла наушники.
У мене ніде нічого не ввімкнуто.
У мене ніде нічого не ввімкнуто.
Але, можливо, от Наталя пише, що багато вкладок відкрито у браузері.
Але, можливо, Наталя пише, що багато вкладок відкрито у браузері.
Щоб мені закрити браузер, мені треба вийти з, з прямого ефіру і потім п'ять вимкнутись.
Щоб мені закрити браузер, мені треба вийти з, з прямого ефіру і потім п'ять вимкнутись.
Значить, Оля, е, дивись, ми зараз з тобою, я зникну, можливо, ти залишишся, я не, я не знаю.
Значить, Оля, е, дивись, ми зараз з тобою, я зникну, можливо, ти залишишся, я не, я не знаю.
Угу.
Якщо я не зможу підключитись, то тобі треба буде вийти і зайти ще раз, так, як ти заходила.
Якщо я не зможу підключитись, то тобі треба буде вийти і зайти ще раз, так, як ти заходила.
Угу.
Зрозуміла?
Добре, добре, так.
Зрозуміла?
Дівчатка, вибачте, будь ласка. Ми також всіх раді бачити, але з, з оцим фоном ми вчора цілий день мудохались, так нічого не зробили.
І ми також всіх раді бачити, але з оцим фоном ми вчора цілий день мудохались, так нічого не зробили.
Вибачте.
Вибачте.
Так, вийшло, закрила,
Так, вийшло, закрила,
е, але фонить все рівно.
але фонить все рівно.
Ну, що ж, тоді задавайте Олічці питання і буде розмовляти сьогодні Оля.
Ну, що ж, тоді задавайте Олічці питання і буде розмовляти сьогодні Оля.
О, Тетяна, Тетянка, привіт.
Е, так, у, у, Оля, до речі, фону не чує.
Е, так, Оля, до речі, фону не чує.
Оля
Не чую, ні, в мене
Оля
чує мене, але
нормально.
чує мене, але другого мови моєї не чути.
другого мови моєї не чути.
Інна, привіт. Наталя, Світлана, Боже, дівчат повно.
Так, дівчата, ми раді вас бачити.
Так? Дівчата, ми раді вас бачити.
Якщо ви можете, киньте, будь ласка, запрошення до подружок, бо я забула послати в чати запрошення.
Якщо ви можете, киньте, будь ласка, запрошення до подружок, бо я забула послати в чати запрошення.
Я буду вдячна.
Я буду вдячна.
Ну, тоді давайте побачимо, може тут хтось щось запитував.
Ну, тоді давайте побачимо, може тут хтось щось запитував.
Інна Сітник, добрий вечір з незламного Куп'янська, добрий вечір.
Інна Сітник, добрий вечір з Незламного Куп'янська, добрий вечір.
Е, буду заговорюватись, бо дуже незручно, коли чую себе.
Е, буду заговорюватись, бо дуже незручно, коли чую себе.
Привіт, Інна, привіт.
Так.
Так.
Все, Олічку, розповідай.
Все, Олічку, розповідай.
Що розповідати?
Дівчата, запитуйте
Дівчата,
Ніхто нічого, ніхто
у Олі.
запитуйте у Олі.
нічого не питає. Я не знаю, що розказувати.
Я вчера ставила з того телефона,
Я вчера ставила з того
Е,
и все равно фонит.
телефона, все равно фонит.
я вам скажу, то так добре, що Томочка відкрила м, спільний проект «Візерунки ю ей». То є м, надзвичайний спільний проект. Він настільки гарний, настільки мені подобається. І подобається тим, нас же там вже скільки, двісті шістдесят було чи більше?
двісті сорок п'ять.
двісті сорок п'ять.
двісті сорок п'ять. Ну, я пам'ятала, що більше двісті, але я щось думала, що я думала, що двісті шістдесят. І нас так багато, по-перше, ну і багато тих, хто знімає майстер-класи. І я вам скажу, дівчата так багато гарно знімають, так багато тих майстер-класів. І навіть так е, зручно, що є ота в Телеграмі оті гілочки, що всі майстер-класи посортовані. Е, мені хтось в коментарях написав, що треба, чи ви не маєте майстер-класу на каналі на короткі шкарпетки. Я зайшла в телеграм-канал, зайшла в шкарпетки, дивлюся, раз, два, і я шість секунд знайшла той майстер-клас. То так зручно, І я говорю деколи в майстер-класах, як знімаю, навіть кажу, дівчатка, долучайтеся, бо хтось написав, ми думали, що то є тільки для учасників, хто знімає майстер-класи, телеграм-канал. Та телеграм-канал створили для вас, щоб ви користувалися, вчилися в'язати, то не є для, тільки для тих, хто знімає майстер-класи. То є дуже зручно, але поки я знайшла той майстер-клас, заходжу на той майстер-клас, дивлюся в коментарі, вже е, та жінка, що шукала, та в'язалочка, вже знайшла, вже там дивлюся, є її коментар. Думаю, слава Богу, що знайшла.
<laughs> Чудово.
І я, та, і я потім їй написала, вона каже, що ви так переживаєте? Я кажу, та бо я переживала, я вже її... А я головне, я не знаю, чи у вас таке, дівчатка, буває, я, наприклад, відповідаю на коментарі, і я їй е, тоді в коментарі написала, що зайдіть в телеграм-канал, на телеграм-канал візерунки крапка ю а і знайдіть гілочку шкарпетки, і по, там знайдете. Я заходжу на другий день, нема мої відповіді, нема коментаря. Я знову те саме пишу. На, на третій день я заходжу, нема мої відповіді. Я третій день знову пишу. На четвертий день заходжу, нема мої відповіді. І я тоді знімала якесь відео, і я відео то сказала, що пишу відповідь вже три дні підряд, чи чотири, і відповіді мої нема під вашим запитанням. Під всіми, е, під всіми є відповіді мої, а під вашим іменно нема. І я то відео вже тоді сказала, я назвала ім'я, прізвище і, і сказала, що я вам писала, але відповіді мої нема. Зайдіть в Телеграм і все буде нормально. І тоді вона мені написала, та, і тоді вона мені написала під відео, що не переживайте, я вже знайшла.
Цікаво.
Я кажу, та я вже побачила, що ви знайшли.
Дівчата, вибачте, мене фонитиме, але я маю за- задати питання.
Дівчата, вибачте, мене фонитиме, але я маю задати питання.
Ох, як воно мене бісить, оцей фон.
Ох, як воно мене бісить, цей фон.
Е, мені вчора в коментарях задали питання.
Е, мені вчора в коментарях задали питання.
Що ви робите, коли в'яжете з пряжі, яка от, е, з багатьох ниточок,
Що ви робите, коли в'яжете з пряжі, яка от багатьох ниточок,
і особливо, коли там люрекс, і воно провисає, і воно потім шатається.
і особливо, коли там люрекс, і воно провисає, і воно потім шатається.
Що робити, щоб не шаталось?
Що робити, щоб не шаталось?
Що робити, коли ви в'яжете з кількох ниточок віскози або якоїсь іще слизької нитки, шовку?
Що робити, коли ви в'яжете з кількох ниточок віскози або якоїсь ще слизької нитки, шовку?
Що робити, щоб не шаталось?
Що робити, щоб не шаталось?
Можливо, хтось зараз нам напише відповідь.
Можливо, хтось зараз нам напише відповідь.
Бачиш, Томочка, я от про віскозу хотіла розказати, і я забула
Давай.
Давай.
взяти, і забула взяти, я маю навіть зв'язано зразки, але я не маю коло себе. Я, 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 тако, я купила віскозу, тому що я побачила на розпродажі десь, вона була дуже дешева, кілограм, чи навіть то був не кілограм, чи на, ну, велика бабіна сто п'ятдесят гривень. І я купила ту віскозу один раз, потім там на розпродажі побачила ще віскозу іншого кольору. Я купила таку одну бурачкову, одну зелену і одну срібну. Срібна така темно-срібна, ну дуже гарна, вона мені дуже подобається. Ну та срібна найтонша. І я пробувала ту зелену, я в'язала в п'ять ниточок, гачком півторачка. Так, щоб плотно затягувати, бо ж віскоза, вона така, бачиш, шкода, що я не взяла, була би показала в ефірі. Е, вона віскоза, ті зразки, коли ти в'яжеш, я в'язала мотиви, бо річ велику в'язати, ти, ну, дуже складно. А так мотиви, мотив до мотива, і потім попрати, і воно тоді більш-менш. Е, і мотивчики...
А хвостики ховати?
Хвостики ховати.
Хвостики лишаю довгі, так багато разів ховаю. По-перше, як я починаю петельку, я зав'язую на гуц, і потім в'яжу, там ну, нічого не розв'язується, там все в нормі в мене. Ну, кажу, колись покажу у відео так.
Мгм.
І я взяла, зв'язала мотиви, зв'язала кілька мотивів, і мотив до мотива зразу прив'язувала. От закінчую в'язати мотив, зразу його прив'язую до тих решту. І я їй, <laughs> дякую, Марія, каже, що мені прикраса до лиця, дякую, дуже мені подобається. І я ті мотивчики зв'язала, ну і я перші мотиви, як тільки в'язала зразки, пробувала, я їх попрала. Вони такі м'ягенькі зробилися, ну такі аж занадто м'ягенькі. І ну, в'язати, чим важко в'язати? З бабіни, щоб зв'язати п'ять ниток, треба складати, робити оті петельки і е, петельку в петельку, а ти ж гачком в'яжеш швидко, і не, ну, не, не так швидко в'яжеш, як ти е, стовпчики з накидом, стовпчики з двома накидами, і ти, е, і воно скоро нитка, та, е, ну, до тої петельки ти ще не встиг пов'язати, як вже до петельки дійшов, і знову ту нитку тягнеш. Бабіна стоїть е, в панчосі, тому що вона інакше розсипеться.
П'ять ниток то є дуже довго, дуже, оте тягнення тої нитки постійно в ті петельки, то є дуже-дуже складно, а помотати в мотки я пробувала. Я пробувала, я навіть пробувала, знаєш, як робити? От е, беру віскозу і кусок бавовн, е, нитки бавовни, або напівбавовни, ну, любої простої нитки. І починаю мотати на моталку. І так, трошки підмотала, знов під'єднала таку, ну, нитку бавовни, щоб нитка бавовни трошки тримала вкупі. Все рівно воно, ті моточки, і я потім їх взяла, е, капронові шкарпетки, пообрізала з двох боків, ну, з одного боку, і запхала ті моточки, і так в ну, таку прозору ту, ту, таку торті, з торта, і там поскладала, і з того е, е, тягнула ті ниточки, в'язала. Так ті ниточки зі середини тягнеш, воно потім з часом там сипеться, і воно так запутується, що розпутати просто нереально. Те, що вже злетіло там мені, то воно вже там і лишилося, і, ну, одним словом, то я, ну, добре, що я ну трошки пробувала, ну, по чуть-чуть.
Дівчата, тут
Я,
Дівчата, долучився новий.
долучився новий. Я знаю, що фонить.
Я знаю, що фонить.
Я нічого не можу зробити.
Я нічого не можу зробити.
Я навіть пробувала з
ну,
Я навіть пробувала з іншого телефону.
іншого телефону.
я зато,
Тому
Тому,
я зато теж, дівчат, теж хотіла
всьо, всьо. За, е, тому запитуйте у Олі.
за, тому запитуйте у Олі.
Сьогодні я буду мовчати.
Сьогодні я буду мовчати.
Вибачай.
Вибачай.
Олічка, а в тебе є чат, який ти читаєш, так?
Олічка, а в тебе є чат, який ти читаєш, так?
чином поки. Що, що?
В тебе
Я
В
там є чат?
читаю, теле...
тебе там є?
я, я телевізор собі поставила.
Тоді... Добре, тоді зачитай, будь ласка, питання, бо я не можу.
Добре, тоді зачитай, будь ласка, питання, бо я не можу.
Е, вже пропало. Не знаю, як повернути. Е, там запитували, як я вибираю пряжу, чи під е, проект, чи під е, деколи, деколи, як, наприклад, донька, чи хтось там хоче щось таке, наприклад, моя донька зараз хоче дуже літній кардиган. І я їй е, наскидала, так як в неї, ну, бавовни, там, наприклад, з бавовни, напівбавовни, ну, саме, саме краще в'язати кардигани з бавовни і напівбавовни. І я, наприклад, вже під той проект вибираю нитки. Вона вибирає собі колір, але я їй накидала нитки, які їй, ну, які мені буде зручно в'язати, бо я трохи, чесно кажучи, я за ту зиму дуже підсліпла. То, як виключали світло, а ті шкарпетки в'язала і під лампами, і під чим хоч, і мені дуже сів зір. Я в тих окулярах все в'язала, і в них вже не бачу в'язати.
Я вже так і так, і сяк. Ну, я маю трошки сильніші, але там ті трошки засильні. І там ті засильні, а ті заслабенькі. І я так, ну, трошки мені зараз дуже важко. Але е, вибираю під проект. Але в мене таке буває, як я бачу гарні нитки, я не питаю, що я буду в'язати. Я не знаю, взагалі не маю поняття, що я з них буду в'язати. Але я їх хочу. І я раз їх купила. А що я буду в'язати, навіть не думала. Але потім то так буває, деколи купиш, і раз тобі якась така ідея цікава прийшла, і ти вже все, і ти вже знаєш, що ти з неї хочеш, раз, два вибрав візерунки, все швидесенько, і вже в'яжеш. А деколи е, мусить постояти, але все рівно на всю пряжу приходить час, і ти вже потім все, вже задумка тобі прийшла, і ти дивишся, а в тебе є під ту задумку пряжа. І то теж дуже, я вам скажу, класно. Але ну, як я можу втриматися, як деколи є якісь розпродажі, там якісь знижки, там ще щось, ну не можу я втриматися. Ну, мені дуже тяжко, я навіть не знаю, як я того вже скільки часу трималася, я й так героїня, я вже скільки часу ниточок не купляла, то взагалі, то для мене, я перше щомісяця купляла. Ну, ще до війни я щомісяця мусила купити нитки. Я не могла прожити, деколи й два рази на місяць. То я не знаю, як то я так втрималася, але дивлюся, що в мене запаси дуже підтанули, що треба вже купити. Бо запаси...
Дівчатка, хто долучився, вітаю.
Дівчатка, хто долучився, вітаю.
Нічого не можу зробити з тим, що мене сьогодні дві.
Нічого не можу зробити з тим, що мене сьогодні дві.
Це, мабуть,
Це, мабуть,
це їй треба перебалансувати.
це їй треба перебалансувати.
То мені Всесвіт допоможе.
То мені всесвіт допомогти.
Пише Лариса, щоб звук виключити. На одному з телефонів відлуння не буде.
У тебе включений звук?
Тебе включений звук?
В
Там.
Там.
телевізорі ні. В телевізорі в мене звук
І у мене,
І у
виключений.
у мене ось тут наш чат,
мене ось тут наш чат.
Ага.
телефон вимкнений, нічого нема.
Телефон вимкнений. Нічого нема.
У тебе пропадає звук. Я тебе чую через слово. А ти мене добре
А дівчата?
А дівчата?
чуєш?
Я тебе добре чую.
А ти мене добре чуєш? Ну, а я тебе е, так моментами добре, а моментами через одне слово.
Так, терпіть, буду читати.
Терпіть читати.
Е, Павлова Оксана, хай є ще одне.
Павлова Оксана. Хай є ще одне.
Або включений звук,
Або включений звук,
або відкрита на вкладка.
або відкрита на кнопка.
YouTube стрім і на ній включений звук.
YouTube стрім і на ній звук.
Ось в мене YouTube,
Ось в мене YouTube.
звук вимкнутий.
Звук вимкнутий.
Але чому ти пропадаєш, я щось не можу зрозуміти.
Не знаю, ось в мене,
Не знаю, ось в мене,
Угу.
але звук вимкнутий.
але вимкнутий.
В кімнаті, кроме нічого не вим...
В кімнаті, кроме нічого не вим...
не вім...
не ві...
У мене нічого не вимкнено.
Ми пробували.
Але в мене немає нічого.
Бували так само фонило.
Так само фонило. Я змінила телефон.
Я змінила телефон.
На цьому телефоні,
На цьому телефоні, ну, що прямо для того дивилася.
ну, в прямому того дивилася. Це у мене вдруге так.
Це у мене вдруге так.
Не чути, не чути.
Тобі не чути? А дів...
Тобі не чути? А ні.
Ні, я тебе чую тако, ти починаєш речення, середина речення, я тебе не чую, до кінця вже знов чую. І так цілий час.
Давайте спробуємо змінити.
Спробуємо змінити.
Давайте, дівчата.
Давайте, дівчата.
Я вийду, і ми з Олею зайдемо ще з телефону.
Я вийду, і ми з Олею зайдемо ще до телефону, добре?
Добре?
Ну, давай.